Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. І, і сьогодні я покажу, як е, встановити мод на Wither Storm. Типа дв- два топ мода Wither Storm. І самий крутий є аддон. Звісно, я написав в спільноті, що я хворий, але мені тепер можна більше говорити, і то я можу засняти зараз ролик, мені дозволили. Я починаю. Коротше, заходимо ми в Play Market. І ми просто пишемо. Господи, де це? Вот, Minecraft моди просто пишемо. Трішки листаємо і отут знаходимо оце от приложення. Воно в мене вже встановлене. Ось, дивіться. Тільки тут є от моди. Заходимо в нього. Ну, коли встановите, заходимо в нього. Нажимаємо відкрити. Зах... е, Нажимаємо на пошук і пишемо по-англійському ось оце от. І ой. І Ч Р Шторм. Вот, Wither Storm. На галочку. І тут є чотири результати. Зараз вам покажу, які самі круті вони. Е, я вам рекомендую скачувати оцей, який я поставив зірочку, і оцей. Ну, от, оцей от на другому місці, а оцей от на першому. Ну, блін, мене реклама. Ну, ці в мене вже моди скачені. Ну, зараз покажу, як встановити. Це просто дуже легко. Да. Це дуже легко. От, е, заходимо, наприклад, на цей, встановити. У вас іде реклама. Ну, зараз, е, ну, зараз поставлю на паузу, вернуся я. Так, друзі, повернувся я. Ось. І тут є Open Game, це встановити звичайний Майнкрафт. У мене встановлені. Тільки я ці моди встановляю не настоящий Майнкрафт, просто на е, крафтинг. Тому що якщо коли я встановлю на Майнкрафт, то в мене вилазить чогось помилка зі завантаженням пакетів. І то я встановлюю на клони. Вот, у мене є крафтинг, і вот Майнкрафт, Lucky Craft два, е, Google Гаманець і е, Craft Realistic Craft. Да. Ну я скрафчу, ну я ці от моди на крафтинг, да. Тут в мене є вот ще скільки тут є. Вот, Minecraft Trial вже є. Тільки Minecraft Trial м, я не советую вам. От на Minecraft Trial не можна грати в Україні, бо його заборонили. Но я його скачав не з Play Market, а із Google. Да. Коротше, ці от, е, я рекомендую тот перший аддон. Оцей, який я зараз зайшов, цей на другому місці. Зараз загрузиться ігра. Да. Зараз загрузиться, я покажу, що у нас там є. Ось, розпочато імпорт. Не вдалося, тому що я вже це встановив. Ось. Ну, оцей от, оцей от, який зараз кнопка дезактувати. Оцей я рекомендую вам скачувати, тому що він самий крутий. Я зараз вам покажу ще, да, його. Я зараз, зараз, зараз ще знімлю обзор на нього, да. Топ два моди, е, покажу, як встановити. Та ще й плюс е, обзор на, на них. І ще оцей. А цей на другому місці, а цей перший. Ну, це типа аддон, да. Так, ви просто ставите ці пакети і все, ви чекаєте. Тільки це Майнкрафт мене іноді вилітає чогось. Ой, крафтинг, то есть. У мене іноді він вилітає. Ну, тому що в мене багато модів тут. Да, от такий от у мене скін. І вместо крафтинг написано Майнкрафт. Е, так, грати. Дивіться, я вже створив тут світ. Вот, бачите вже Wither Storm? Ну, це який на першому місці. Так, створити новий світ. Творчий. Творчий. Рівень складності важкий, давай буде. Шаблони. Шаблони, які ж би вибрати? Ну, таку полянку просто і все. Так, чотири. Ну, пускай вони так будуть. Пакети ресурсів. Так. Оригінальні текстурки. Просто е, ці текстури оригінальні Майнкрафта. Да, не обращайте на оце, яке я зараз оце от жмякаю. Не обращайте на це, просто це теж мод на Wither Storm, тільки е, коли його теж можна заспавнити, але тільки він буде на третьому місці, да. Но е, там теж є в тому, так що, ну, я його вирішив не додавати, тому що, ну, тому що коли в нього четверта стадія, то він е, ходить під низ. Ой, не четверта, а шоста. Він підходить, він просто входить під низ і все. Він просто в бездну і все. В бездну і все. Так, пакети поведінки. Так, воно, наверно, все є. От. Це я ставлю так, активні. Так, і так, і це не можу. Да.
Ладно, так буде. Все, коротше, створити. Тільки воно буде грузитися десь на пару хвилин, так що я поставлю на паузу, коли загрузиться, я вернуся. Так, друзі, я заспавнився. Дядя. Я заспавнився вже. Так. Загрузка була десь три хвилини десь, або чотири. Так. Ой, що я налаштування то йду. Дивіться, що у нас тепер додало. Так, мені удобніше на повний екран. Дивіться. Е, ну, ви що, думаєте, що тут мечі щось додали? Ні. Дивіться. Опа, вот! Вот! Дивіться. Тут є всякі штучки, дивіться. Тут є зірка, ну тільки, ну, от ці от зірки, оцей от це від другого місця вода, а це е, від аддона того, це від першого місця, і то не однакові. Тільки назви відрізняються трішки. Прикиньте. Ну це ще не все то, що тут є, да. Дивіться, тут є командна книжка, тут є командний меч, ще такий командний меч. Є що от те, оце от, зірки ще от такі от є. Це, кстати, випадає з слабого Wither Storm а. Аддона того з першого місця, а це від сильного випадає. Так. Це я не знаю, що це таке, якась штучка. Це. Ой, це снаряд. Коротше, от дивіться. Беру, опа. Ну я не можу ним стрільнути. Вот. Вот. Не можу. Кстати, дивіться, оцей от меч, вот, знищожає з одного удара. Но якщо заспавнити Вардена, от якщо Вардена заспавнити, то це капець. Кстати, яйця вот ще, дивіться, що ще тут є. Зараз я вам покажу це. Тільки хочу вам показати Вардена, дивіться. Наприклад, спавню Вардена я. Спавню Вардена. Дивіться. Бам! Я з одного удара його вбив. Ще одну спавню, на! А цей меч теж сильний, тільки він просто дає мені силу. Но вже з одного удару не уничтожається. Треба пару раз, треба тоді уничтожається. Ну, оце от командний меч дуже сильний, реально. Це таке відео було. Е, він з одного удару реально уничтожає не тільки Вардена. Він Wither Storm ще з одного удара зможе, реально. Ця книжка, дивіться, які мені тепер сили дає. Воу! Кстати, деякі з цих е, штучок, наприклад, оцей меч, прикиньте, може скрафтити. Командний меч цей теж може скрафтити. Це теж може скрафтити. Прикиньте.
І ще е, оце от може. Ой, ні, не це, а оце от три, три Wither Storm може спра- заспавнити, так. Гіпербомба є ще. Ну, це для другого місця. Це якийсь чувак, коротше, такий, да. Не знаю, що ж. Ну, це типа. Це такий странний, да. Давай почнемо з другого місця, да. З другого місця давай почнемо. Гіпербомбу ще візьмемо. От, спавнимо його. Опа. Тільки мене іноді цей мод лагає, так що якщо мене вилітить ігра, то я перез... то я перезайду. Вот, дивіться, він злітає. О, все, він заспавнився, все, він почав все крушити. Тільки єдиний мінус в тому, що в нього дуже багато мінусів. І чого я поставив на друге місце? Він дуже сильно схожий на звичайного Wither Storm а. Він, типу, такий прикольний, всасує себе блоки. Ну от в нього великі мінуси є, тому що його вбити нереально. Якщо, типу, запустити гіпербомбу, то в кінці не буде, типу, дири, невозможно його вбити. Його тільки можна бити тільки з цього меча, наприклад, вот. Все. Я його вбив. Дивіться. Вот такі звуки здає. Бабах. І от в мене зірочка. Ну тільки якщо б це була б остання фаза, то тоді би було б більше, да. А цей чувак, який все і всіх уничтожив, дві. Ну його теж можу от уничтожити. От. Тільки в мене все затрясеться чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що затряслось мене так. Тихо, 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 тихо. Блін! А! Що зробив, блін, мені, га? Тихо, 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 тихо. Я, напевно, обзор, обзор на моди, напевно, розділю на дві серії, тому що. Ну, це капець якийсь. Тому що в мене ж ограничений доступ, повторяю, тому що в мене нема сім-карти, і воно буде казати: "Підтвердіть обліковий запис". Так що, на жаль, мені м, треба е, розділити, наверное, на два ролика. Вот, ще раз спавню його. Наверно, цей вірус я е, візер, то есть я покажу наступного разу. Да. Ну, я с- точно покажу його. Десь, наверно, завтра. Або післязавтра. Ну, я обіцяю. От, дивіться, він поглощає. Я зараз вам скажу його мінуси в тому, що його реально возможно виграти. Якщо, типа, кинути бі- гіпербомбу, він впаде, но нельзя вдарити, типа, по командному блоку. Типа, блоків немає, просто якісь штучки і все. Вот, гіпербомба. От в інвентарі, дивіться, вона виглядає епічно, а от коли ти її ставиш, то вона виглядає. с- От виглядає, наприклад, буква F розмито дуже. От в інвентарі вона епічно виглядить, а коли ти її ставиш, то не епічно вообще. Да. А от в інвентарі епічно вона. Це якось странно. А це, коротше, Стів показує, скільки блоків до Wither Storm у, да. Зірочки такі от красиві. От, крутяться вони. О! О, дивіться, він перейшов на наступну фазу. Дивіться, це друга його фаза. Зараз дочекаюся третьої фази і вернусь. Короче, я дочекався третьої фази, вот, тепер в нього є голова. Ось, у нього тепер є голова, але він е, ще не світить своїм лучом, бо це треба четверту фазу. У нього ж блоки тут літають. Кстати, він ще літає під низ, і це ще один мінус тому. В оригінальний Wither Storm він летить до верху, прям, да. Да. Wither Storm, ти собираєшся виходити звідси чи ні? О боже. Як його витаскувати тепер звідси, га? Як його витаскувати ти? Блін, я подумав, що зараз його уничтожу, нет ще. Бо. О, він перейшов на наступну фазу, дивіться. Чи ні? А, це він сховав командний блок. Це не наступна фаза, це просто він сховав командний блок, вроде. Наверно, так. Опа. От бачите? Я не наношу йому урон цим нічого. Він ходить чи що? Він, наверно, прийшов, щоб. Це, наверно, Wither Storm танцювач якийсь, бо він реально танцює. Короче, я реально розділю на два ролика. Мені не получится в один ролик все вмістити. Короче, сейчас буду прощаться з вами. Наступного разу покажу продовження. Ой, куда? Быстрее заканчиваем ролик. На цьому все. Я показав, е, як встановити моди. Я ще показав чуть-чуть обзор, но е, наступного разу покажу докладніше. Всім до нових зустрічей.